Тому вам треба, якщо мама недолюбила, тут уже нічого, без мами вже того не вижмеш. Тобто вже як є, це вже ваша доля, карма ваша. От, вам потрібно це підняти самому. Це я кажу, вправа дуже проста. Повторювати "я люблю себе". Знову ж таки, не стоїть питання в тому, що просто тупо як дятел, я люблю себе. Потрібно емоційно включатися. Ну, дивіться, ну ви ж колись там казали своїй дружині там, чи якійсь дівчині, що ви її любите. Як ви це казали?
Якось емоційно.
Емоційно, да, що ви не казали просто "я люблю тебе". От. Ну, там, знаєте, сказати, там, "Діма, я тебе люблю", там, да, то есть, ну, як от, якось, ну, це ж треба вкладати. Діма, ух, да, то есть, ну, от так і вкладайте.
Ну, да, тут, бачите, якраз гарне поєднання мати вже там певні досягнення, похвалити себе за щось і тоді вже казати. Тоді може бути більше емоцій.
Досягнення дуже просто. Дивіться, зі 100 людей двоє людей почали робити. Розумієте, яке це досягнення? Я коли кажу статистику подивився, ну, у мене просто є одна група, там біля 20 людей, да, це як би продвинуті астрологи, ще там і так далі. Я коли, ну, в групу записав відео, я там такий рознос дав, я кажу: "Ви що? Чому ніхто нічого не зробив?" "Ой, ай, в нас там то до сьо". А Дмитро взяв і почав робити.
Я ж не в вашій групі.
Яка різниця? Ви це почали робити. Важливо, що ви почали робити. Так само, розумієте, я люблю себе.